Сонце, яке могло не зійти, але знову яскраво світить над Україною. Весна, яка, здавалось, не настане. Але життя триває, його виборюють найкращі та найсильніші герої, які назавжди в наших серцях. Багато хто вже не повернеться додому. Багато хто повернувся, щоб жити далі після поранення. Багато хто досі на нулі. Ми битимемось до кінця, до перемоги. Ми одна команда. Повернемо до життя наших побратимів. Підтримуємо один одного. Не забудемо про родини загиблих. Разом б'ємось, разом допомагаємо, разом святкуємо перемогу. Футбольний клуб «Південна Пальміра». Національна гвардія України. Всім привіт! Це нова серія кумирів. Ми продовжуємо слідкувати за залаштунками військовослужбовців, які сумлінно несуть службу, а також грають в різних чемпіонатах. Ми пишаємось нашими захисниками та захисницями. Військовослужбовці грають для всіх військових країн. Підписуйтесь в соцмережах на групи Південної Пальміри ен ге у, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Вболіваємо за Україну разом. Перемога буде скоро.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують браття козаченьки у кривавий танк, визволяти братів українців ворожий кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо. Не хилися, червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має спільний рід.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей,
Запросили мене на матч по футболу, щоб я наніс перший удар. Я скористався такою згодою, тому що це я, я розумію важливість спорту. Після поранення треба чимось буде зайняти людей, які повернулися з війни, і краще це буде спорт.
Насамперед, на що спрямований наш фонд, це допомога бійцям, бійцям, які повертаються з фронту, бійцям, які повертаються з лікарень. Тобто ми допомагаємо їм повернутися в суцільне життя, здолати цей нелегкий шлях, бо дуже непросто, люди приходять звідти зовсім інакше. То ми допомагаємо психологічною підтримкою, ми допомагаємо вирішити якісь юридичні питання для бійців. Також, також ми допомагаємо знову зробити цілковиту сім'ю для подальшого, для подальшого розвитку в суспільстві.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочинаємо трансляцію чвертьфінального матчу. Вища ліга, зимова першість Одеської області, розпочинається плей-офф. Футбольний клуб «Реал Фарма Одеса» в червоній формі зустрічається з футбольним клубом «Південна Пальміра ен ге у» в зеленій. Команда «Південна Пальміра» представляє Національну гвардію України, одинадцяту бригаду імені Михайла Грушевського.
В одеську акваторію припхались москаля, загарбати хотіли нас, та вийшла їм біда. Летіли в небо не вони попали у Москву, розбризгало там все живе тепер.
Сьогодні буде такий бойовий дійсно матч. Олександр Гречко віддає передачу на Віктора Старовойта.
У воді на землі, йдуть до пекла москалі. Герої наші З С У, ми дякуємо вам, ви наші мужні котики на зло всім ворогам.
Для подачі боротьба на ближній стійці.
Об'єднано планетою допомагають всі, до перемоги йдемо ми, не буде тут брехні. Боже милостивий, збережи наші захисники, дай їм силу, волю та міць, слава Україні! Героям слава! Ей!
Простріл і забиває. Забиває Реал Фарма.
Гра нам давалась. Перший тайм я е, побачив лише там декілька разів, коли суперник перейшов нашу половину, на нашу половину поля. Е, тотальне е, преимущество наше було, перемога в володінні, в території, в давленні. Е, от, е, маловато створили моментів. Е, от, а другий тайм, я рахую, що ми, коли пропустили, почали вже хлопці, ще більше бажання було все ж таки зрівняти як мінімум рахунок, але і тому з'явилося, з'явилося і пространство у нас, і за спинами, і між лініями, тому суперник мав декілька таких підходів до моментів. Ця поразка буде таким, знаєте, ложкою, да, дьогтю в бочці меду. Тому, да, ми так бажали вийти у фінал, да, або у півфінал, але, ну, так як є, це футбол, і я поздравляю команду суперника з перемогою.
Мы поэтому мы отдали мяч в первом тайме. Много, конечно, было энергозатрат без мяча работать. И ждали свои шансы, потому что они очень умеют хорошо контролировать ход игры. Вот. И во втором тайме освежили игру и уже создали, наоборот, прессинговали на чужой половине поля. Мы вчера это отрабатывали, как бы все эти нюансы. Ну и сработало, на самом деле, очень неплохо. Мы создали много очень предпосылок к голевым атакам, было очень здорово. Выбегали большими силами, минимум четыре-пять человек. Просто нужно было распорядиться хладнокровно, закрыть игру. А так до последней минуты немножко и нервничали. Ну, это футбол.
Этим он и интересен.
Щоб воно, знаєш, так. Як колись бабушка моя робила по-людськи. Бачиш, отак я зацепив і пішов по кругу. Спіраль знімати.
Тобто це вас бабуся навчила робити борщ з, з риби?
Да, да. Ну, я виріс просто на цьому. Бачив, як готувала бабушка, мати.
Скажіть, а наскільки для спортсменів, для футболістів ось важливо правильно питати, ну, годувати їх?
Ну, це вітаміни, це повністю везде пішло. Морква, буряк, капуста, цибуля. Все в ньому є вітаміни. Так що правильно, правильно харчуватися будуть, значить будуть здорові і хорошо бігати. Будуть вигравати. Ну, головне, правильний раціон. Ну, треба протушити буряк, а потім кидається, він доварюється. І ще буде в томатній пасті тушитися.
А в борщ чесночок піде?
Да, туди кидається, везде кидається. Ну, всі, всі вітаміни кидаємо. Роздавлюємо, щоб він дав сік, щоб дав аромат.
Майстер-шеф готуємо.
Да.
Кулінарне шоу тепер. І це як футбольну команду готувати, так і, так і борщ.
Да.
Ось, а що це вже кипить?
Кипить. Подивимося. Це не кипить, мабуть, це може вже кипить. Все, должна ось ось докипить. Це ми вкинули капусту.
Ага.
Должна поваритись капуста вначале. Це для борщу.
Тобто спочатку капуста, а потім...
Ну, якщо... Да, капуста, якщо квасоля замочена, вариться квасоля, капуста, потім, потім картопля і, і в кінці кидають олію.
Угу.
О. Протушується. Зараз зробимо томат.
Цікавий спосіб розрізати картоплю одразу в руці все.
Ну, да.
По-армійськи так.
Це наші діди так робили. Чи діди, бабушки так робили. Я не бачив, щоб на чому. А, а як її? Так, тільки так. <laughs> Я не, іначе я не бачив. Всегда часу не було на ходу, по-бистрому. Тим більше я ж кажу. Якщо тебе вдома господарство, корова, курі, хазяйство, треба це їх кормити. Треба все швидко робити. Рибний, рибний борщ – це його саме улюблене блюдо. І завдяки рибному борщу він став більш подвижним. Ну, Е, е, так, ворота більше.
Тобто такий удар, як гармата, саме.
Да, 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 да. Він, він енергію видає, як дасть, там, забиває голи, ворота шатаються, сітки рве.
Ну це не будемо весь, весь рецепт розкривати.
Да, це секрет, секрет не будемо наказувати. Да. Рибний борщ — це саме дуже корисне для, для футболістів блюдо. І вони тепер тільки чекають, коли приготуємо рибний борщ, щоб вони це, набралися енергії і, і зарядилися, отримали хороший заряд. Так що завдяки це Олександру Завадському, він молодець. Знайшов рецепт старинний десь бабушки в Вінниці.
Ось, ось результат. Що, що ми отримуємо?
Борщ рибний,
Як пахне приємно. М-м.
знаєш, квасолька, все є, всі інгредієнти є.
Супер, супер. Дуже дякуємо. Ось це дійсно секрет успіху, з якого складається справжня команда чемпіонів, справжніх наших героїв, якими ми пишаємось.
А ну, да, смачного.
Да, чуть-чуть подсобрались. Игра вчерашняя забылась, потому что надо, мы идем дальше. Надо только работать, только вперед. Сегодня тоже хорошая игра, люди опытные, поигравшие. Я думаю, приятно выиграть в таком матче.
Дякую. Вітаю з перемогою. Було красиво. Дякую. Як настрій?
Що робить цей бразилець?
Давай, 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 давай.
А зараз штрафний Біневський потужно пробиває в ближній кут і Дмитро Стародубець. Микита Донгаузер запускає лівим флангом Старовойта. Продерся Віктор Старовойт, робить простріл. Ну, непогано, непогана атака знову. І вище воріт. Небезпечний момент. Ну, там Сергій Платунов загрожував в воротах свого флангу. Навішує на ближню стійку. Боротьба. Там Сулімовський намагався головою пробити. Майже. Ух, який момент! І не влучає Микита Донгаузер після подачі з лівого флангу був близький до червоні. Кошкін пробиває, Сергій Панібратець забирає. Розділенню зон спеціальних. Іде подача на дальню стійку і, і забиває гол. Забиває гол Реал Фарма після цього стандарту.
Вот так вот. Вот сюда вбегать, вот эту передачу, как вот э, Коля на Никиту дал. Чуть-чуть только точнее, чуть-чуть точнее, чуть-чуть точнее. Сюда вбегаем. И сейчас, возможно, будет давление, поэтому спокойно. Спокойно выходим, игра вперед. Я дуже задоволений. Е, не, не зважаючи на результат, да, ми програли, а я, я дуже задоволений, я реально дуже задоволений. Ми два тайма а, володіли, володіли ініціативою, ми тиснули, оказували, оказували да, е, тиск, е, володіли м'ячем, ініціативою, територію, создавали, е, створювали дуже багато моментів.
Тиснули.
Але поки, поки м'яч зараз не йде, по крайній мірі, у матчах з Фармою. <laughs> Я сподіваюся, що все буде добре. Ми на, реально на правильному путі. Скажу дякую усім хлопцям, тому що ну, вони красавці. Вони дали багато сил, створювали моменти, відпрацьовували в обороні. Один-два моменти у Фарми, і цього хватає, щоб ми пропускали і програвали нуль один.
Тяжка гра. Дуже багато було моментів, але, як ви бачите, рахунок на табло. Один, третя гра поспіль з ними і один таки проігруємо. Нічого, зробимо висновки та багато моментів було в них, пару моментів.
Але з кожною грою все краще і краще команда виглядає.
Ну, нічого, це футбол. Двигаємося далі. Все буде Україна.
Як з новою формою зіграєш, так і весь рік проведеш. Тому починаємо в новій формі на хорошій ноті і продовжуємо.
Хлопці, а скажіть, який рахунок? Вітаємо, вітаємо.
Великий рахунок нуль.
Поділіться теж емоціями.
Все классно. Играла вся команда, все молодцы. В первом тайме здорово двигались, во втором тайме сделали то, что и планировали, выполнили полностью установку тренера. Вся команда работала над голами, над результатом, поэтому это заслуга вся команды. Я просто ставил мацну крапку у карному майданчику супротивника.
Ще один, сьогодні ще один автор хет-трику – це Олександр Гречко.
Да. Он именинник.
Після, Після дня народження.
Он Петрик забил, он Петрик вообще. Да. Гречу поздравляю, красавец, выполнил свою работу отлично. Всех с победой.
Щодня ми б'ємось до кінця.
За кожного героя.
За кожного українця.
За тих, хто на передовій.
За всіх, хто захищає та віддає своє життя.
За всіх, хто лікує та рятує.
За поранених, яких потрібно повертати до життя.
За тих, хто в полоні.
За тих, хто допомагає і не береже себе.
За спокій у повітрі, в морі та на землі.
За дітей та наші родини.
За батьків, сестер та братів.
За світло в наших оселях.
За майбутнє та здійснення мрій.
За друзів, які поруч.
За батьківщину, яка нас всіх об'єднує.
І на фронті, і на службі.
І на футбольному полі в кожному матчі.
Футбольний клуб «Південна Пальміра» Національної гвардії України.
Ми граємо за всіх військових України.
За кожного захисника та захисницю.
Кожен наш гол для побратимів.
Подаруємо віру в успіх.
Разом до перемоги!
Вирішили хлопців випробувати їх на швидкість і на виносливість, і на гнучкість. Скажу, результатами задоволений, але не на всі сто відсотків. Е, Показало нам, над чим потрібно працювати. Ми попрацюємо і десь приблизно через місяць ще, добо... ще один зробимо сріз, де покаже іменно нашу роботу і роботу наших е, гравців та військовослужбовців.
А що сьогодні входить в тести?
Сьогодні вход-, входило в вправи у нас три кілометри, сто метрів та е, гнучкість, е, розтяжка.
Яка мета взагалі цих випробувань?
Е, мета подивитися, які іменно в, е, в наші військовослужбовці, наші футболісти іменно є зараз за сильні, за е, сильні, гнучкі, швидкі, витривалі. Це ми беремо іменно нормативи, всі самі перші, іменно ті, які повинні здавати всі військовослужбовці. Іменно ми відштовхуємося по всіх нормативах від інструкції фізичної підготовки Національної гвардії України.
Вообще не тяжело, классно.
Сейчас дали хорошую нагрузку, сейчас будем в удовольствие отдыхать с мячом.
Второе место три плюс три балла. Не команда, а всем игрокам в команде. Каждому плюс три.